Тато Нестора й Богдана побудував веломобіль власної конструкції і дозволив хлопцям покататися.
Ось він будувався кілька років.
Проте вийшло це не в обох.
Не достаєш? Підрости тебе треба. Да? Достаєш? А в шльопках незручно. Зараз Нестор попробує. Поїхали. А, не достане. Хтось не достане. А! Ну штовхнись тоді чи що. Отак. Тільки рулюй куди? Куди ж ти рулюєш? Ти головне не в забор не в'їдь. Ну що? <laughs> Треба підрости, да, Нестор? Та ну що ж, треба підрости, глянь.
Так, показуємо поворот. Так, зараз хлопчики нам все розкажуть. Вони тут проїхались трошки на веломобілі і зараз розкажуть. Менший, Нестор, ну розкажи, сподобалось?
Да.
А нічого, що ножки коротенькі?
Ні.
Підростеш і будеш ще кататися?
Да.
Добре. Боїчок, в нього ножки нормальні.
Мені сподобалось.
Розкажи. І що будеш далі? Хочеш кататися, да, на такому? Добре.
Я буду ще разок проїхати.
Богдан вкрав веломобіль і кудись поїхав. Бодік! А права у тебе є на веломобіль? Всі чотири підвіски незалежні. Тобто кожний окремо амортизує.
Зате Нестор покатався як багай.
Ну, можна сказати, що в нього вантажопідйомність якась є.